Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення про свою дочку. Від маленької в неї поганий зір, міопія, дуже швидко прогресувала. Дуже вона втратила зір, практично вона вже без окулярів нічого не бачила. Рік назад сталося відшарування сітківки, на одне око вона зовсім втратила зір. Зробили операцію, трошки було краще, потім почало знову прогресувати. Місяць назад вона вже повністю втратила зір. Молилися, ходили на молитви, просили отця Олега про молитву. Поїхали знову на операцію, зробили операцію. Зараз вона чудово бачить, 100%. І це вона навіть сама не розуміє, що вона бачить. Вона каже: мамо, так близько, так далеко. Вона навіть не розуміє, як то добре бачити. І слава Богу, алілуя, дякуючи молитвам отця Олега. Бог є неймовірний, Він нам дає все просто так, задармо. Просіть і отримаєте все, що захочете. І слава Богу, алілуя. І ще одночасно, буквально все це було за цей місяць такі події. Тато мій тяжко захворів на коронавірус. Температура 39,5, не збивається нічим. Подзвонила до отця Олега, отець Олег помолився, до вечора температури вже не було. Ну, потім ми ще вдома його лікували, але щось він почав задихатися, задишка і попав в реанімацію. Попав в реанімацію, знову прийшла: отче, моліться, тато в реанімації, там купа супутніх захворювань, і серце, і емфізема легень, там взагалі легені 20% є дихаючої. А зараз ще цей коронавірус, ну ніхто не казав, що він буде жити. Зараз він вже вдома. І таке чудо, що то кажу, це неймовірно. Ще багато молодші там люди, що з ним були в реанімації, далі в реанімації. А він вже, слава Богу, вдома, і Бог неймовірний, слава молитвам, слава Богу. І отцю Олегу хвала, дякуємо, отче Олеже. Алілуя.